Екзамени позаду, попереду дорога в доросле життя, і відділяє ці два етапи всього один вечір – шкільний випускний. Зірковий клас готовий до наступного етапу і з теплотою згадує вже минулі шкільні роки.
Наша найяскравіша згадка про школу – це, по-перше, наші вчителі, звісно, вчителі, наш класний керівник. Вона, наші два, два класних керівника – це з начальної школи та з вже середньої. Вони е, обоє подарили нам життя у школі.
Ліцеїсти зібрали свої спогади на стендах, щоб кожен гість міг розділити їх з ними. Одинадцять років тому маленькі акерманці розпочинали навчання в першій школі, а сьогодні стали першими випускниками ліцею. На жаль, реалії війни змушували декілька разів переривати вечір та спускатись в укриття через ракетні небезпеки. Та головні слова все ж таки були сказані.
Дорогі мої випускники, сьогодні ви залишаєте рідну школу. І все, що чекає вас у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Ми вчили вас бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, вчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитися до знань, тобто дали основу того, без чого неможливо стати справжньою людиною. Все це ваш капітал, і нехай він допоможе вам у вашому дорослому житті.
Напутнє слово сказав і міський голова Віталій Граждан. Він наголосив, наскільки пишається випускниками наших шкіл та бажає їм подальших успіхів. Якщо для школярів цей день радісний та бажаний, то у декого на очах блищали сльози. Батьки. Для них їх нащадки зовсім непомітно стали дорослими, хоча, здається, ще нещодавно вони разом робили домашні завдання.
Сини і дочки, наші любі діти, це зрілості настав нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляємо вас.
Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
Атестати в руках, прощальні слова подяки сказані, а отже час танцювати шкільний вальс.
Перший муніципальний бажає випускникам легкої дороги та здійснення всіх мрій. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.